Як мобільний телефон з'їдає вашу пенсію і що з цим робити? Я впевнений, ви відчуваєте, що мобільний телефон, він для вас як якийсь тягар, який щомісяця забирає велику частину вашої пенсії. І у вас є прямо постійне відчуття, що ви сплачуєте за мобільний більше, ніж маєте. Із нашого досвіду дуже часто відбувається так, що пенсіонери сплачують дуже багато коштів за ті послуги, якими навіть не користуються. Тож як все це відбувається? Більшість людей поважного віку використовують телефон лише для дзвінків, ну іноді для ес ем ес. Але через неуважність або якісь несвідомі натискання в телефоні, оператори їм можуть автоматично підключити гороскопи, якісь ігри, погоду, новини, мелодію якусь замість гудків. І кожного дня чи тижня починають списувати з вас дві, п'ять, десять гривень, а іноді і більше. За місяць це може бути понад сто гривень, які ви витрачаєте просто в нікуди. Що ж вам потрібно зробити? Зверніться до ваших родичів або дітей, щоб вони вам відключили всі ці платні підписки, які вам зовсім не потрібні. Не погоджуйтесь на дивні ес ем ес. Якщо вам приходить повідомлення, де потрібно щось підтвердити чи узгодити, краще просто на нього не реагуйте. Якщо ж ви не знаєте, до кого звернутися з цього приводу, за телефоном, який ви зараз бачите на екрані, звертайтеся до нас. Підкажемо, як вам налаштувати свій телефон без зайвих витрат.